Урок української мови. Тиждень 30 сторінка 62 Тема нашого уроку читаємо разом: Алфавіт, звуки А й А, буква Я. Всеволода Нистанко Незвичайні пригоди в лісовій школі. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами знайомство з твором українського письменника Всеволода Нистанко. А твір має назву Незвичайні пригоди лісових школі, а також розкриємо секрети. Букву «Я». І так, перегляньте уважно на будиночок алфавіт, який він гарний, красивий, але чомусь однієї букви в ньому не вистачає. Яка це буква? Це велика літера Я. Допишіть її, будь ласка. Пригадайте, на якому місці в алфавіті стоїть буква Я на останньому. А якщо за кількістю букв на 33-му, отже, в українському алфавіті 33 літери. Який секрет має буква Я? Буква Я може позначати або два звуки, якщо стоїть на початку слова, складу після голосного або після апострофа. А може виконувати роботу таку, щоб позначати лише один звук, а коли стоїть після букви, що є приголосною, і м'якість цього приголосного звука. Розташуємо слова в алфавітному порядку. Завдання третє. Компас партер, заняття, верб'я. Малюнки на екрані. Зверніть, будь ласка, увагу на кожну першу літеру. І так перевіряємо Верб'я перше, заняття друге, компас третє, партер четверте. У слові «верб'я» Скільки звуків позначає буква Я? Молодці два, тому що вона стоїть після апострофу і позначає два звуки. А у слові заняття лише один, тому що стоїть після букви, що позначає приголосний звук. Тобто вона позначає звук А ага, і м'якість звука Т. Виконемо вправу фотоапарат. Увага на екран, приготували отченяка, покліпали ними. Вгору вниз, вгору вниз. Подивилися на екран. Запам'ятали і записали. Перевіряємо вашу роботу. Перший квадратик склад «Ар», другий квадратик склад «Ять», буква Я Велика, третій квадратик склад сям. Кілька звуків позначає буква Я у другому квадратику. Два, тому що стоїть на початку складу. А у третьому один, тому що стоїть після приголосного С, А, М. Сям. Далі заспіваємо склади на мелодію пісні про чарівника. Заспіваємо у повільному темпі. Приготували бачить, поставили на перший дня. Ян, Ня-ня-ня-ня-ня-ня-ня. ням, ня, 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 ня. яр. М'я. Добре. Який склад тримає наш Петрик? Наш Петрик тримає склад Я. Скільки звуків позначає буква Я? Два. Тому що стоїть перше. Який склад тримає наша Марійка. Я. Скільки звуків позначає? один. Тому що стоїть після букви приголосного звука. А тепер...

Добре, виконаємо чистомовку. прочитаємо поганий чубач спочатку повільно, як повзе черепаха, а потім швидко, як скрикоча сорока. Аму, аму, аму жив жучок між бур'янами. Жив собі і не тужив. Швидко Аму, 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 жив жучок між бур'янами. Жив собі і не тожив. Ось такий гарний був маленький будиночок. А ми з продовжуємо працювати. Сьогодні ми маємо повторити, що називається основною думкою. Основна думка це те головне, що хотів сказати автор. Тур. Чому нас цей текст навчає? Кожен текст має певний сюжет, тобто послідовність подій у творі. Сьогодні у нашій касті. Найзвичайні пригоди в лісовій школі ми зустрінемося з наступними словами. Перегляньмо відеопояснення. Ось, почебуряти. маленькими кроками швидко йти. Поготів. Тим більше. Ось дуже багато було саме автомобілів. І так ще раз, Чебуряти. швидко йти дрібними маленькими кроками. Поготів. Тим більше. Далі будь ласка, навчимося читати слова ведмежака і мовпеняка. А поготів наступного, скупчилися перед ганком попідбирали. Почеберяли, поготів наступного, скупчилися перед ганком попідбирали. Цуготів урочисто. Заколотав, Пантера Ягуарівна, Борсученя Вірочка Вивірчук. Слова ведмежатка ще раз цокотів урочисто Заколотав, Пантера Ягуарівна, Борсученя Вірочка Вивірчук. У словах цих ви почули ім'я вчителя і учениці лісової школи. Вчителькою була пані Пантера Ягуарівна. І ученицею білочка вірочка вивірчук. Прочитаємо уривок тексту. Спочатку повільно, а потім швидко. Наступного дня вранці кося вухань та олько олючка взяли в лапи портфелики букети лісових квітів. І почебіряли на велику галявину. Біля школи вже зібралися учні. Вони скупчилися перед ганком, попідбирали хвости, у кого такі були, і чекали появи директора. А тепер швидше, наступного дня вранці кося Вухань та поколючка. Взяли в лапи портфелики, букети лісових квітів і почеверяли на велику галявину. Біля школи вже зібралися учні, вони скупчилися перед ганком, попідбирали хвости, у кого такі були, і чекали появи директора. І так героями нашого твору є зайчик кося вухань і колько колючка, Як ми знаємо, вони всього боялись, а найбільше Боялися боягуз, але їхні батьки записали до спеціалізованої лісової музичної школи з ведмежою мовою викладання. І так діти пішли до школи. Прочитаємо уривок тексту разом із тайку. незвичайні пригоди в лісовій школі. Наступного дня вранці Кося вугань та колько конюшка взяли в лапи портфелики, букети лісових квітів і почебеляли на Велику хаявину. Біля школи вже зібралися учні. Вони скупчилися перед банком, попідбирали хвости. У кого такі були і чекали появи директора. Що й казати? Завжди якось ясно починати в житті щось нове. А якщо ти, взагалі боявуз, то той поготів. Зв'якано спитав ой. Що це зуби, затинаючись, чесно признався зайчик. Давай разом боятися. І такий він раптом став дорогий, цей їжачок колько, що кося обняв би його зараз, якби не оті колючки. Ося вугань стояв поряд з кольком колючкою і так голосно цокотів зубами, що колько раптом повернувся і злякано спитав. Боїшся? І я боюсь, давай разом боятися. Нарешті? На ганок вийшов директор Бурмило Михайлович ведмідь. За ним учителі пандера, жирафа, лисиця, слон, мавпа та бегемот. «Здрастуйте, діти, урочисто сказав ведмідь. Вітаю вас із початком навчального року. В нашій школі. Сподіваюся, що всі ви будете вчитися старано і сумлінно, і мені не доведеться викликати до школи ваших батьків. А тепер у клас починаються уроки. Бурмило Михайлович заколотав у великий лісовий дзвоник. На першому уроці класний керівник і вчитель математики Пантера Ягуарівна знайомилася з класом. Крім зайчика Косі Вуганя та їжачка Колька Колючки. У класі були з хлопчиків лисеня Рудик Лисовенко, Ведмежа Михайлик Ведмеденко, Вовченя вовчик Вовченко і Борсученя Боря сук. З дівчаток рисеня Раїска Мняу, лісове козиня Зіна Бебешко. Лосеня, Соня, Лось та білченя вірочка Вивірчук. Ось така історія була у нас сьогодні. А ми з вами прочитаємо уважно запитання до і дамо відповіді із тексту. Запитання перше. Перша зірочка. З чим пішли до школи Ося Лухань? І Колько Колючка? Шукаємо у тексті. Наступного дня вранці кося вухань і Колько Колючка взяли в лапи портфелики, букети лісових квітів і почебиряли на велику галяву. Наступне запитання. Чому учні стояли біля ганку, підібгавши хвости? Вони чекали директора. Можливо, вони хвилювалися. Тому що, як завжди, вони прийшли перший раз до школи, і це була для них нова стежинка. Добре. Як потрашували колько і Костя? Костя Вухай стояв поряд з кольком і так голосно цокотів зубами, да? що? Не витримав, сказав боїшся, давай разом боятися. Так, на що сподівався директор школи Бурмило Михайлович? Він привітав всіх учнів з початком навчального року і сказав, що, сподіваюся, ви всі будете старанно й сумлінно вчитися, і ні, не доведеться викликати до школи. Ваших батьків. Хто викладав у школі математику? Ось вчитель математики. Це була Антера Ягуарівна, класний керівник і вчитель математики. Підкреслють у тексті імена і прізвища однокласників Косі Муханя. І так, хлопчики це були Лисеня, Рудик, Лисовенко. Ведмежа Михайлик Ведмеденко, вовченя вовчик Левченко і борсученя Боря Сук. З дівчаток була Раїска Мнял Рисеня, лісове козеня Зіна Бебешко, Лосеня Соня Лось і Вівченя Вірочка Вивірчук. Ось такі герої були в нашому творі. А на останнього короку Пригадаємо чудову пісенку. Та ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці з вами продовжили знайомство з твором українського письменника Севодона Стайка незвичайні пригоди в лісовій школі та пригадали секрети букви Я.